Хлопця, який вбив Фаріон, за ймовірною версією слідства, надали охорону після того, що йому наговорила донька Фаріон. Хочу звернути увагу на декілька моментів. Перше, це каже про те, що почалась робота адвоката, і він його захищає. Друге, нам з усіх боків кажуть про те, що вбивство Фаріон здійснив цей от молодчага, і це, в принципі, повідомили абсолютно всі телеграм-канали, повідомили засоби масової інформації. І для мене тут є дивні аспекти, тому що поліція, по-перше, не мала права розголошувати такі дані, як прізвище, ім'я по батькові, як фотографії винуватця цього, ну, не винуватця, а підозрюваного в цьому хлопця, і так далі. Чому? Тому що вони наражають на небезпеку, наприклад, сім'ю цього хлопця, які навіть якщо він винен у вчиненні даного злочину, не в чому не винні і можуть бути піддані лінчуванню або піддані якимось насильницьким діям. Далі тайна слідства, вона передбачає, що воно тайне, тому що, ну, є певні моменти, які можуть порушувати права людей, і в цьому разі йде ну, велике порушення права цього хлопця. І також хочу зазначити, що вина хлопця, вона не доведена, вона повинна бути встановлена судом. А для того, щоб хоча б вам, шановні мої судді, прийняти вердикт, який буде об'єктивний та всебічний, вам необхідно поглянути на матеріали справи, а не на те, що пишуть в засобах масової інформації, що показують по відео і реакції цього хлопця на те, що на нього відбувався просто колосальний тиск з усіх боків. Для цього треба встановити безпосередньо свідків, які би підтвердили, що вони дійсно бачили, як цей хлопець вбивав Фаріон. Знайти зброю, якою це вчинено, і пов'язати цю зброю безпосередньо з цим хлопцем і вбивцем Фаріон. Їм необхідно провести слідчий експеримент, щоб хлопець чітко показав, як він це вчиняв, і щоб це співпадало з тими експертними висновками, які ще необхідно зробити стосовно того, як відбувалося вбивство Фаріон. Все це дуже багато досудової роботи. І коли справа дійде до суду, треба, щоб ці всі докази були. На сьогоднішній день цих доказів немає, не можуть знайти навіть зброю, а тим більше пов'язати її з хлопцями вбивством Фаріон. Ви не бачили матеріалів справи, однак ви так впевнені, що він її вбив, тому що він там язик показував, коли сидів і коли на нього кричала донька Фаріон і бажала йому смерті. Тому, шановні, будьте об'єктивними. На місці цього хлопця можете опинитись ви. Кожен із вас може опинитись на місці цього хлопця. Чому? Тому що так працює слідство. Коли вчинився цей ганебний злочин, коли вбили жінку, Це взялось на контроль президента та міністра внутрішніх справ. Відтак на слідство також тисли, щоб воно в короткі строки розслідувало цей злочин. Наше слідство, маючи певні професійні вади, воно здійснило так, як воно завжди здійсняло, починаючи з 90-х років. Воно просто знайшло більш-менш підходящу особу та призначило її винуватою. Так це чи ні, це буде підтверджено вироком суду. А на сьогоднішній день звинувачувати людину в тому, що вона, можливо, не вчиняла, з вашого боку, принаймні, дуже нечемно, і це м'яко кажучи. І знову ж таки, на його місці можете опинитись ви, коли в нашій країні вчиниться знову якийсь злочин і когось треба буде звинуватити. Можуть звинуватити вас. І якщо вас просто у телеграм-каналах та засобах масової інформації якісь журналюги об'являть винним, ви нічого не зможете зробити, ви не зможете відмитись від цього, від цієї от проблеми з репутацією. Навіть якщо буде потім виправдальний вирок, або, наприклад, вас не будуть просто випускати із СІЗО та давати право на справедливий суд. Тому припиніть, будь ласка, оцей от самосуд і будьте максимально об'єктивними. Підписуйтесь на мої канали.